Знаєте, де ми? В Хогвартсі! З хороших новин. Покинула Богдана. Лечу у Польщу.
За здоров'я не п'ють, за здоров'я моляться.
Yes, exactly. <laughs> Сьогодні в тьоті Алли день народження. А так потренувалася. Друга сорок чотири. Після заходу сонця сміття немає чого виносити.
Дякую вам, дякую, дякую.
Привіт усім! Ми вже вдома, ми вже приїхали. Я вже потренувалася. Всі свята закінчилися, наші канікули також підійшли до завершення. Повертаємося до роботи. У мене сьогодні дуже багато різних справ, вже якісь мені вдалося зробити, якісь ще мені треба зробити. З хороших новин це те, що з нами зв'язалася вже страхова компанія. Вони нам виплатили все відшкодування, навіть дуже непогане. Цієї суми буде більш ніж достатньо. Я щаслива, що все вирішилося добре, дякувати Богу. З нами ця ситуація трапилася тридцять першого грудня. Вже другого січня ми отримали зворотню інформацію від страхової, а третього числа нам виплатили всю компенсацію, тому це дуже швидко було і це все було дистанційно. Тобто не потрібно було зустрічатися, кудись їхати чи чекати, щоб хтось приїхав. Все дуже чітко. Першого чому з нами не зв'язалися, тому що це був вихідний день. Я не розумію, чому Д Т П, дорожньо-транспортна пригода. Пригода для мене це щось типу таке приємне, пригода якась. Чи не Д Т П буде називатися, а Д Т С. Дорожньо-транспортна ситуація. Мені здається, що слово ситуація більше сюди підходить. У нас тут випав сніг. Ми вирішили ввечері виїхати прогулятися і поїхали до озера. А що ти, Богдан, як тобі зима така
Хороше.
зі сніжком?
Давно такої зими не бачив.
Червоний ніс, ми тільки гуляємо п'ять хвилин, десь може десять від сили. Місяць на небі, на повнолунія йде. Ви знаєте, як провіряти, тако пальця ставиш, якщо виходить буква Р, то це означає на повнолуння, місяць збільшується. А якщо не виходить літера Р, коли підставляєш палець, тоді місяць йде на зменшення. Таку цікавинку <laughs> розказала.
Ти розказувала людям, як ти свої.
Богдан був сьогодні в барбар шопі. Знаєте, де ми? В Хогвартсі. Це Хогвартс.
Насправді ж це місцева ратуша міста Левен, або ж на нього ще говорять Лувен. Ратуша є дуже гарною в стилі пізньої готики.
Похожий чи не похожий?
Одне лице, Богдан, подожди. Ти і там оцей пітушара. Знаєте, що то там за провулок? Це алея Діагон. Чаклунська, як в Гаррі Поттері.
Місце це мені дуже сподобалось, дуже атмосферне. Ми максимально насолоджувались, прогулюючись цими вуличками. Це було просто чудово.
Ви тільки подивіться на он ту статую. Що це таке? Що це за насильство в центрі міста? Добрий раночок усім. Я зараз в аеропорту, лечу у Польщу, покинула Богдана на пару днів тільки. <laughs> Їду по деяких справах приватних, які потрібно мені порішати. Плюс ще мені потрібно до лікаря. Та й так, не встигли ми приїхати, трошки я побула і знову їду. Але ненадовго. Я вже випила свою матчу, обожнюю матчу. На вівсяному молоці з'їла сендвіч з Шинкою та сиром. Таке собі дуже жирне, як на мене, через це французьке тісто. Я йду вже на літак, тому скоро побачимось. Сьогодні в тьоті Алли день народження, їй сьогодні має прийти пакуночок. Ви побачите, я вам покажу, що ми їй подарували. Ну що, ти вже розумієш, що це таке?
Ну, <laughs> це щось пов'язане з водою.
Суперборд.
Суперборд. Це така деска до
Будеш
Розпаковуємо.
пливання.
фігуру виробляти.
А, клас. Я буду цунамі. Виглядає як сідло на коня.
Бо це сідальце, що там можна сидіти, не тільки стояти.
Вже цей.
Це щоб надувати.
Помпа.
І у вас таке лесе весло. Яка штучка.
Угу. Ой, краса.
Yes, exactly.
Класний подарунок, чудовий подарунок.
Воно не близько, бабуся. Оце тако буде близько. А тако це не близько. А колись вона моєму братові казала, Максиму, що вона б хотіла би мати таку ам, дошку, на якій можна плавати по річці, відпочивати, балансувати. Знаєте, дуже такі вони популярні досить. Це Максим зі своєю дружиною Лесею і я з Богданом ми скинулися і подарували тьоті Алі таку дошку. І мрії мають здійснюватися в кожного і в тьоті Али. <laughs> Ви здійснили цю мрію. Тьотя Алла, скажи, то ти не очікувала такого подарунку?
Так. Ні, я не очікувала.
Що ми казали, що буде подарунок, але тьотя Алла не знала, що це буде за подарунок.
Я не знала, я хотіла випитувати, який це подарунок, але насправді я хотіла знати, але я навіть не могла собі уявити.
Що ти думала, що ми тобі подаримо?
Я її наводила на мислю, що це буде палки для скандинавської ходьби.
Для спортивної ходьби.
Я думала, може, це буде, наприклад, самокат.
Але <laughs> що смішно, що ти думала, що це буде самокат не електричний, а такий, що відпихуватися просто ногою.
Так, що це нормально, може, якісь коньки.
Даже таке ти думала?
Ну, я думала, але я не могла уявити навіть собі про такий подарунок.
Чи ти задоволена?
Я дуже задоволена. Я буду виїжджати частіше на озера, не знаю, як на море, але мені дуже подобається.
На озер.
Дякую вам, дякую, дякую, дякую.
Біля тьоті Алли дуже багато знаходиться різних озер, і ти можеш там тренуватися.
Це чудово, чудовий подарунок. Це найкращий подарунок. Дякую.
Mm. Ну, то ми раді. У нас тут вже застолля, ми так по-домашньому сидимо і е, святкуємо тьоті Аллине день народження, і бабуся зараз произнесе тост. Вона сказала, що в неї є якийсь дуже крутий.
За здоров'я не п'ють, за здоров'я моляться, за щастя не п'ють, за щастя борються, за любов, любов'ю займаються, а вип'єм, хай мечти збуваються.
О, cheers!
Ура!
Бабуся сказала як.
Це круто було. Перший раз таке чую, мабуть.
Я теж, я ще такого, я ще такого.
Я такого не чула. А де ти таке вивчила в сітях?
Ні, такого.
Ні, я такого знала.
Хороший, хороший тост, молодець, бабуся. Сирник і хто це пік?
Бабуся.
Ні, то наше ви мені приписуєте.
Бабуся. І фітнес-сирник. А це споживач сирника.
Дуже, дуже смачний.
Номер раз. І споживач сирника номер два. Ну, я не буду вже їсти сирника, я вже не встигну.
А дарма, дарма, дарма.
Да, я вже, я вже завтра їду.
Протеїновий сирник, протеїновий сирник.
Вже така пізня година, вже треба йти. На бокову. А ми тут сидимо, говоримо. Хтось ще дивиться футбол.
Це яка посуда. Ну, має ще сміття винести.
А котра година, тетя Алла буде йти сміття виносити? Будь ласка, двадцять друга сорок чотири.
Не годиться. Не годиться в цю пору.
Не годиться.
Бабуся каже, що що, після заходу сонця сміття немає чого виносити.
А чому? Яка? Яка, яка ще є причина?
Ну, виносите якийсь не по феншую, не можна, типа, добробут свій після заходу сонця.
Так, не по феншую.
Такі люди віруючі не виносять, але ви не віруючі, то
Ми просто не віримо в ці, як це, небилиці, забобони.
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 Знаєш, якщо ти в це віриш, то це для тебе працює, а якщо ти в це не віриш, то <laughs> може воно тобі пощастить і не сработає на тобі. Ну, ну не працює. Якщо ти не віриш, то не працює, а віриш, то працює.
Це правда.
Привіт! Я вже в аеропорту, буду вирушати назад на годиннику п'ята двадцять п'ять. Ну нічого, я виспалась. І я прилечу о дев'ятій тридцять. Мене вже там зустріне Богдан. Скоро в мене буде розпочинатися посадка на мій рейс. Любуюсь своєю майбутньою машиною. <laughs> А яка ласточка стоїть.
Dear passengers, welcome to Eindhoven Airport. The local time is twenty past eight A M for your own safety.